Був штурм, і попри нас заходив ворог. Ми його могли спостерігати, ми бачили танк, наближення танку докладували, і почався штурм. І це якраз той момент, коли, як кажуть, чуть не дрогнув. Я вийшов в ефір, доповів вже остаточно, що вони штурмують, кількість там одиниць, всього, і кажу, які наші подальші дії. Він каже, зберігайте спокій, будьте в укритті. І все було благополучно. Рознесли той танк, розбили, от він задимівся, і вся піхота полегла там. Порядка 70 одиниць противника в той день полягли на полях. Вони дуже агресивно клали своїх людей там. Це для мене перший досвід такий, бо коли я побачив саме от таку роботу по противнику, це було вражаюче. Ти набуваєш досвіду свого спостереження. Ти бачиш, ти розумієш, ти відкладаєш багаж якихось знань. Саме важкий момент – це якраз захід на позиції і вихід. Спочатку у нас було на деревах листя, у нас ціла посадка була, то ми відпрацьовували цілком замасковані. Потім ворог почав нас агресивніше обстрілювати з міномета. Буквально посадка почала танути на очах. До дерева скошувались, і тоді ми відчули, що таке обстріл зразу з 3-5 мінометів одночасно, вплоть до 150-го калібру. От оцей сегмент, посадка, як кажуть, була скошена, нас лупили градами щоночі, як можна сказати, можна звіряти годинник, прилітали гради. Ну от, це було досить жорстко. Мені цікава реакція різних людей на це. Тобто я бачив рівень стресу, як кажуть, від такого максимального до досить поміркованого і більш така зважена. Ну от, і старався передавати свій такий спокій. До кожного заряджав позитивом, комусь там гарячого чаю зробив, печиво, там, заспокійся. Бачив таку реакцію, коли мій побратим піднімався попри мене, і його нога стикалася з моєю ногою, то він відчував страх, він дрожав. От. Я в той момент був спокійний. Я себе зарядив, напевно, спочатку, що все буде гаразд. Я, тобто, бачу, аналізую, я розумію, коли не можна світитись, коли не можна на вулицю вийти, коли потрібно вийти. Мінометка – то така річ, потрібно бути в укритті. А з дроном, як кажуть, можна зіграти в гру. Тобто, ну, якщо він тебе навіть засік, то ти можеш знайти укриття за деревом і не дати по собі скинути. Порядка 8 разів виходив за припасами. Група з 4 чоловік, я їх забезпечував своїми ходками. От, і вони всі були успішні. Один вихід у нас був, що дійсно от ми були виявлені ворожим дроном, він на нас завис і таки скинув вог. Ну, це була проста місія. Вона була важлива, тому що солдат без обіду не солдат. У мене там товариш завівся, кіт 5-кілограмовий такий. Спочатку був просто мурчик, а потім думаю, ні, не просто мурчик, а мурчело. <laughs> От, і він складав мені гарну компанію, він мав такий серйозний чоловічий характер, якщо його там 20 разів по бліндажу перемістити, щоб я міг лягти, бо він мені не давав лягти часом, поперек лежав, то він починав на мене ворчати і там хотів мене подрапати. Але загалом ми з ним товаришували, і ця дружба почалася з відкритої банки тушонки.
<laughs> Одним словом, це жива, жива і дуже розумна грілочка така. Тобто він лягає, тебе гріє, і він тобі мурчить. Ну, тобто спілкування з твариною – це теж віддушина. Я планував його винести з собою, ну, крайніх 2 дня перед виходом він не з'явився на службу. Я планував його мобілізувати в Нацгвардію. Цікавлюся війною досить тривалий час. І я бачу, що це дуже нова сучасна технологічна війна. Тут зараз ми міряємося технологіями і витримкою. Треба бути хитрішими, швидкішими і наполегливими. Нам треба думати наперед і тримати все максимально в секреті. І війна буде успішна. Вони не мають шансів, вони ведуть загарбницьку війну, вони на щось сподіваються. Я не думаю, що їм потрібні ці території, вони їх знищують, ці люди їх ненавидять вже. От той Путлер, який ними керує, він себе мнить такою величиною, як Катерина II, Петро І. А тут він хотів проявити себе. І от українці йому дали гідну відсіч і продовжують йому навалювати. Мотивація – це перемога. Мотивація – це мир для України. У мене все ж таки троє дітей. Коли я повернувся з бойових, а це вже на ранок, телефон зловив інтернет і отримав повідомлення від молодшого сина Данилка. І він мені посилав кожних 3 дні повідомлення: «Тато, де ти? Тато, я за тебе переживаю». Зараз не вернуться сльози, я їх стримую. Розумієте, мене мало що може в цьому житті розчулити до сліз. Але тут, як кажуть, от я сидів на лавці, мене градом котили сльози, і це не сльози якогось розпачу, страху, ні в якому разі, це сльози любові. Коли ти розумієш, що дитина за тебе переживала. І от за них ми будемо просто рвати цю русню.